Компонентом перемоги, безумовно, повинна бути політика національного відродження, національного творення. Поїдьте по Києву, подивіться на вітрини. Ви скажете, що ви живете в столиці незалежної України? Це за Тулою десь, за Тулою, там під Уралом. Ви побачите таку мову, таку чужу рекламу. Взагалі, зовні, якщо подивитися, це світ не нашої культури в значній мірі. Це працює вже друга культура. Бо суть національного – це мова. Якщо ви втратили мову, вам армія не потрібна. Ви втратите державність. Державність призвана для того, хто має національне усвідомлення. Тоді ваша державність захищає вашу мову, вашу бібліотеку, вашу газету, ваш телеканал, вашого героя, вашу пам'ять, вашу культуру, звичаї, традиції. Вам тоді потрібна держава. Якщо у вас немає цього національного усвідомлення, що у вас є вимір мовний, історичний, письмовий, преса і так далі, і так далі. Якщо цього немає, тоді для чого вам держава? Вам легше жити в колонії, насправді. Політика національного відродження – це та політика, яка примножує дух. Ключовий момент перемоги. І коли ми 2 роки назад з Майдану діти йшли захищати, то шостий призив у Львівській області ми закінчили тим, що 6% виконаний призив. Якщо ви хочете хлопців-воїнів знайти, їдьте на Київський вокзал города-героя Москви, ви їх там знайдете. Тому що вони бачать не такий захист своєї вітчизни. Це не тому, що хлопці тікають, не хочуть захищати свою землю. Вони не хочуть захищати таким способом. Слідуючий, я б сказав би, шостий, сьомий пункт, є не менш ключові, ніж перший і другий. Це фінанси і економіка, те, що ви запитали. Сильні фінанси не дискусуються. Це червона лінія. Гривна повинна бути стабільною, ціни повинні бути стабільними, принаймні однорозрядними в динаміці своїй. Все інше не обговорюється. Нема цього права президента, нема цього права прем'єра, нема цього права в парламенті. Не торкайтеся грошей і цін. Вибачте, як у вовка на морозі повинно бути. Все, нема дискусії. Якщо ви це досягаєте, другий слідуючий компонент, який зразу виникає на стабільні фінанси, це динамічно розвиваюча економіка, в даному випадку і мілітарна в тому числі. В одних і тих самих викликах, як повів себе Луганськ, наприклад, і Одеса.
Донецьк і Дніпропетровськ. Знаєте, це теж певна апеляція і до людей, які там живуть. Я розумію, велика відповідальність Києва, але, вибачте, велика відповідальність і ваша. Ви громадяни, а значить, це ви люди з обов'язками. Чому одні громадяни поступили в одній ситуації так, як поступили в Одесі, і я їм аплодую, і я пишаюся. Мені здавалося, що я, ну, принаймні, я не очікував, що одесити так поступлять. Бо вони завжди космополіти, вони завжди якось так, знаєте, так поверхнево трошки до чутливих для мене речей відносилися. Що я думав, що ну, молодці, але на таке не здібні. А вони просто фантастичні. Просто фантастичні. Чи той же самий майже російськомовний Дніпропетровськ. Просто фантастично. А чого цього духу не вистачило в Луганську? Чого цих обов'язків солідарних не вистачило в Донецьку? Це велике питання до себе. Це не тільки на Київ треба показувати. Так ось, план Маршалла, якщо він є складовою частиною цього великого плану відповідь, як здобути перемогу, я його вітаю. Я багато про це говорю із західними колегами, і мені приємно було десь, можливо, днів 10 назад, біжучий рядочок був на якомусь каналі, я так листав його, що німецька група приступила до розробки плану Маршалла. А я з німцями маю дуже тісні контакти, регулярні. І я скажу, якщо це вдасться, це одна із цеглинок нашої перемоги.